двадцять восьмого жовтня з нагоди відзначення шістдесят дев'ятої річниці визволення України від німецько-фашистських загарбників справжній екскурс автопарку воєнних років влаштували представники ретро-клубу «Перемога» за підтримки молодіжної колегії при Миколаївській облдержадміністрації.
Инициатором выступает вот недавно организованная вот общественная организация, это авто ретро клуб «Победа». Вот, это молодая команда ребят, которые вот занимаются прекрасно самостоятельно, они умеют и тюнингировать, и приводить вот такие э, старые оригинальные автомобили вот в такой вот вид, э, благодаря которым сегодня вот создастся нашим горожанам праздничное настроение.
За словами Сергія Криницького, організатора виставки, клуб існує менше року, але за цей час зроблено чимало. Відтак реставрацію раритетних автівок представники клубу здійснюють власноруч і їм ще є чим дивувати миколаївців.
Мы их э, находили, то есть покупали, э, реставрировали. Еще есть автомобили, которые делаются, то есть у нас есть еще две победы.
За словами Марії Софронової, спільна праця молодіжної колегії та автора ретро-клубу «Перемога» відбулася завдяки підтримці голови Миколаївської облдержадміністрації Миколи Круглова, оскільки нові молодіжні проекти, спрямовані на збереження історичної пам'яті, неодмінно повинні втілюватися у життя. І виставка, присвячена цій знаменній даті, є яскравим підтвердженням цього.